Студія, камери, поле, агрономи готовність, Starlink зв'язок на максимум, зона дослідів уважно. Перша група вирушає. Польова студія 2.0. Ми в ефірі. Багаторічні досліди продовжуються. Рік другий. BTU, KERNEL та партнери оголошують реєстрацію на польову студію відкритою. Приєднуйтесь до нас безпосередньо в полі або в онлайні. Провідні фахівці компанії розкажуть та покажуть, як запустити мікробіологічні процеси, щоб вони працювали з максимальною прибутковістю на полі, не порушуючи законів природи. Чекаємо вас на польовій студії 8 серпня. Будемо спостерігати, як вона працює. Працює природа.